В попередньому відео я показував, як підключати двигун від стиральної машинки з 5 проводами. Так от, мені не подобається, що він дуже-дуже швидко стартує. Тобто пробує аж перевернутися. І виникла в мене така ідея попробувати зробити так, щоб він більш плавніше запускався. Так от, для того, щоб це зробити, ось я розібрав стару болгарку, у мене вона є в наявності, згоріла, і витягнув з неї регулятор обертів. От. І тим самим хочу зараз пустити цей двигун через цю кнопку і подивитися результат, чи буде він стартувати, скажімо так, плавно, чи буде він стартувати далі так само резко, як він і стартував. Так, що будемо з'єднувати, пробувати. От я зараз наглядно покажу, як він запускається без кнопки і як він запускається з кнопкою. От, беремо фазу і 0, приєднуємо. От, так. Бажано подальше тримати руки від оголених проводів, це я так просто тестую. От, включаємо. Як бачимо, двигун запускається дуже-дуже швидко, тобто це мені не зовсім підходить. Мені потрібно, щоб він запускався більш-менш плавно і стартував. Можна би було з часом, там, якщо треба, зменшити оберти. Так, кнопку я зробив, заізолював. Тепер будемо пробувати з'єднувати кнопку з цим двигуном. Пускаємо кнопку в розрив з одним контактом. От. А другий пускаємо напряму. І мені здається, тим самим може бути таке, що цей двигун буде працювати на мінімальних обертах. Так, зараз я ще скоренько це заізолюю, щоб було більш безпечніше. Тому що оголені дроти, вони все-таки можуть нашкодити здоров'ю. Так. І ще один. Так, хоча б отак. Так, що ми маємо? Маємо мотор, маємо кнопку. Зараз будемо тестувати. Кнопка зараз включена на одиничку. Пробуємо.
Так, це він крутиться на одиничку. Зараз будемо пробувати додати йому по одному. Так, як бачимо, регулятор обертів працює, але тепер треба перевірити на максимальні оберти. Тобто включити кнопку на шістку, тобто, і подивитися, як він буде стартувати. Чи буде він стартувати плавно, чи буде він стартувати дуже-дуже швидко. Пробуємо. Кнопку накрутив на 6. Тобто, по факту, взагалі нічого не помінялося. Абсолютно. Тобто, ця кнопка як плавний пуск не працює. Якщо на трієчку, а потім можна буде пробувати додати. О! Це зовсім інша справа. Акуратний розгін. Тобто, ну я думаю, що якщо використовувати цей двигун в, наприклад, скажімо так, в гріндері, тому що я планував з того двигуна зробити гріндер, але бачу, що з цього буде набагато простіше і плюс його можна регулювати по оборотах. Як, скажімо так, для гріндера сильні обороти не потрібні, тому двигун від стиральної машинки підійде прямо на 100%. І тим самим я собі можу виставити на трієчку, наприклад, і він буде запускатися доволі таки плавно. Проблем зовсім з цим двигуном ніяких немає. Ну, в принципі, я дізнався те, що я хотів дізнатися. І тому, якщо хтось захоче поставити плавний пуск, скажімо так, я навіть не знаю, треба порити інформації, <clears throat> щоб узнати, як зробити так, щоб він на максимальні оберти запускався дуже, ну, повільно, скажімо так. Хто знає, може написати в коментарі, підказати. Я буду пробувати тестувати, чи воно дійсно так буде працювати, чи не буде. Тому всім гарно дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.